Усі ми хочемо, щоб закінчилася війна, щоб настав мир, щоб був спокій, благодать, тишина. І що для цього потрібно зробити? Відмовитися від зла, відмовитися від того всього сатанізму, хеллоуінів, чаклунства і тому подібне. І я хочу вам запропонувати 40-дневний марафон проповідування, проповідувати Слово Боже на своїх соціальних мережах. Це може бути будь-що. Або TikTok, або Facebook, або Instagram там, чи YouTube. Я допоможу вам з усім, з ідеєю відео, з монтажем, з текстом, з будь-чим. Я завжди дуже рада вам допомогти. Головне — виставляти відео на свої соціальні мережі, або озвучувати відео, або дійсності знімати. Тому це дійсності дуже важливо проповідувати Слово Боже, щоб зупинити це все зло, цю всю війну Словом Божим, тому що спасає тільки Бог. Амінь. Напишіть мені плюс в коментарях, якщо ви хочете на цей 40-дневний марафон проповідувати Слово Боже.